Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про рівняння і нерівності. В третьому класі ми познайомилися з такими новими алгебраїчними поняттями, як рівняння, нерівність зі змінною, навчилися їх розв'язувати кількома способами. Сьогодні ми прогадаємо способи розв'язування рівнянь та нерівностей зі змінною, порівняємо способи їх розв'язування. Перевіримо, чи допоможе спосіб розв'язування рівняння відшукати розв'язки нерівності зі змінною. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. Добуток чисел дванадцять і п'ять збільшити на сорок дев'ять. дванадцять на п'ять – це шістдесят, на сорок дев'ять – це сто дев'ять. Записали, будь ласка, сімнадцяте вересня. Нижче. Класна робота. І прописали число сто дев'ять. Так, добре. Отже, давайте з вами знайдемо розв'язки цих рівнянь та нерівність. три помножити на щось, щоб отримали дев'ять. Це у нас три. десять поділити на щось, отримали п'ять. На два. Це поділити на щось, на шість дорівнює три. Це у нас вісімнадцять. вісім плюс щось п'ятнадцять, наприклад, більше, ніж тринадцять. двадцять три мінус щось менше, ніж вісім, це вісімнадцять, наприклад, і три на z, три на три менше, ніж п'ятнадцять. Отже, з вами пригадуємо, як розв'язати рівняння. Так, ми з вами, наприклад, тридцять шість ділимо на х дорівнює вісімнадцять. Потрібно знайти х, потрібно тридцять шість поділити на вісімнадцять, це два. Підкреслюємо, записуємо перевірку, дорівнює піддорівнює числа та відповідь, відповідно, у нас два. Якщо ми з вами розв'язуємо нерівність, то ми спочатку, ось наша нерівність, ми потрібно її звести до рівняння, тобто замість знака нерівності ми з вами ставимо знак дорівнює. Тепер, якщо а мінус вісім – це чотири, щоб знайти а, потрібно вісім плюс чотири або чотири плюс вісім, і це дванадцять. Далі ми з вами е, дивимося на сусідів числа, це одинадцять та тринадцять. І підставляємо одинадцять мінус вісім – це три, три більше ніж чотири, хибно. Отже, нам підходять тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять.
Номер один. Нам потрібно з вами обчислити дані рівняння. Так, починаємо з вами з першого. N плюс двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. Як ми будемо шукати n? Потрібно вісімдесят один відняти двадцять дев'ять і буде п'ятдесят два. Підкреслюємо, підставляємо п'ятдесят два плюс двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один. Далі п'ятдесят один ділимо на це дорівнює сімнадцять. Як знайти це? Потрібно п'ятдесят один поділити на сімнадцять. І це дорівнює три. Підкреслюємо, п'ятдесят один поділити на три дорівнює сімнадцять. І сімнадцять дорівнює сімнадцять. Далі. Y помножити на тридцять два дорівнює дев'яносто шість. Так, як ми шукаємо y? Потрібно дев'яносто шість поділити на тридцять два. І буде три. Отже, підставляємо три помножити на тридцять два дорівнює дев'яносто шість. дев'яносто шість дорівнює дев'яносто шість. Так, номер два. Тепер ми з вами будемо обчислювати нерівності. двадцять сім додати х менше п'ятдесяти одного. Що ми спочатку робимо? Ми з вами прирівнюємо до, замість знака менше ставимо дорівнює. Тоді двадцять сім плюс х дорівнює п'ятдесят один. Тепер ми розв'язуємо рівняння. Як знайти х? Потрібно п'ятдесят один відняти двадцять сім. І буде двадцять чотири. Тепер ми з вами обираємо число двадцять три, двадцять п'ять. Дивимося, двадцять три у нас п'ятдесят, менше, ніж п'ятдесят один, менше. Отже, відповідь двадцять три, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два.
Так, дивимося з вами другу нерівність. сорок помножити на p більше, ніж сто шістдесят. Перше, що ми робимо, це замість знака більше ми ставимо дорівнює. сорок помножити на p дорівнює сто шістдесят. Як знайти p? Потрібно сто шістдесят поділити на сорок. І буде чотири. Тепер підставляємо три і п'ять. Що більше? три на сто двадцять більше, ніж сто шістдесят? Ні. Отже, підходить нам п'ять, шість та сім. Зараз, будь ласка, зупиняєте відео, записуєте повністю нерівності, а тоді ми з вами далі працюємо. Записали? Молодці. Номер три. Тепер ми з вами будемо обчислювати дані вирази. Будь ласка, запишіть ці вирази, натисніть зараз на відео на зупинку, запишіть, потім вмикаємо і разом рахуємо. Записали. Тепер давайте рахувати. дев'яносто ділимо на п'ятнадцять. Роз... Так, дивимося п'ять, щоб закінчився на нуль. Там багато випадків, але підставляємо, наприклад, чотири. десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, сорок плюс двадцять – шістдесят. Мало. Отже, беремо шість. шість помножити на тридцять два. шість на тридцять – сто вісімдесят, шість на два – дванадцять і разом сто дев'яносто два. І сто дев'яносто два додати чотириста сімдесят вісім. І буде шістсот сімдесят. Далі рахуємо в дужках. сорок дев'ять плюс вісімдесят чотири. Це у нас сто тридцять три. Далі таблиця на дев'ять закінчується на три. Це в нас шістдесят три і це в нас сім. Тепер сім множимо на тридцять два. сім на тридцять – двісті десять, сім на два – чотирнадцять, двісті двадцять чотири. І мінус сто двадцять шість – дев'яносто вісім. Далі спочатку в дужках. сто сорок відняти сто двадцять дев'ять. Це у нас одинадцять. двадцять два поділено на одинадцять. два. два помножити на сімдесят два. сімдесят два плюс сімдесят два. сто сорок чотири.
І мінус вісімдесят шість, п'ятдесят вісім. Так, а тепер, будь ласка, зупиняйте відео, спробуйте пообчислити наступні вирази самостійно. Коли порахуєте, тоді вмикаєте і перевіряємо. Так, сімдесят два поділити на вісімнадцять. чотири. вісімдесят поділити на чотири – двадцять. Так, вісімдесят три плюс вісімдесят три – це сто шістдесят шість. І ще додаємо нулик. І плюс сто тридцять шість – тисяча сімсот дев'яносто шість. Далі. сто два поділили на сімнадцять. шість. Помножили на вісімнадцять. сто вісім. сімсот відняли сто вісім. п'ятсот дев'яносто два. І плюс двісті сорок п'ять. вісімсот тридцять сім. Далі сімдесят вісім поділити на тринадцять. шість. сто шістдесят два поділити на шість. двадцять сім. Помножити на сім. сто вісімдесят дев'ять. І плюс одинадцять – двісті. Якщо у вас все було вірно, ви великі розумнички. Якщо були помилки, будь ласка, виправляйте. Так, розгляну з вами усну задачу. На пташиному дворі шість квочок і чотири гуски. Кожна квочка висиділа по дванадцять курчат, а кожна гуска по дев'ять гусенят. Скільки всього курчат та гусенят на пташиному дворі? Отже, шість квочок, чотири гуски, одна дванадцять, інша дев'ять. І загально скільки всього. Що ми можемо зробити? Ми можемо шість на дванадцять, це на сімдесят два, це висиділи шість квочок. Потім ми можемо дев'ять на чотири, бо чотири на дев'ять це тридцять шість, і це чотири гуски. І далі додати отримали сто вісім. Об'єднуємо вираз і записали. Тепер у нас з вами задача така сама, але питання інше. У скільки разів більше курчат, ніж гусенят? Отже, кількість в одному, кількість і загальна кількість. Так, записали, будь ласка, коротку умову.
Так, добре. Тепер що ми можемо з вами зробити? Ми можемо дванадцять помножити на шість, так, і дізнаємося, скільки квочок. Отже, перша дія. дванадцять помножити на шість дорівнює сімдесят дві квочки. Тире це у нас шість квочок. Добре. Наступне. Тепер дев'ять на чотири. Це у нас тридцять шість. І це в нас гусок. І це чотири гуски. І тепер у скільки разів більше, потрібно сімдесят два поділити на тридцять шість. Відповідно, два, два рази. Об'єднуємо вираз. дванадцять помножити на шість, поділити на дев'ять, помножити на чотири. І дорівнює два в дужках р. два рази. Відповідь: у два рази більше курчат. Добре. Отже, що ми сьогодні з вами навчилися, над чим ще слід попрацювати. Так, і домашнє завдання у вас буде номер п'ять, потрібно обчислити дані приклади. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього вам найкращого та до побачення!